Сьогодні у випуску. Він марив небом і загинув у небі. У Кропивницькому попрощались з льотчиком Владиславом Савєльєвим. На два тижні пізніше, ніж торік, завершили посівну аграрії Кіровоградщини. Випускники складають мультипредметний тест. У Кропивницькому виконання завдань перервала повітряна тривога.
Навчались в одній школі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році одружились. Сьогодні Любов Савєльєва проводжає свого чоловіка в останню путь. Каже, він марив небом і загинув у небі.
Він виконав всі свої завдання. Ворожа ракета, вона його зненацька застала. І того він у небі назавжди. другого червня дві тисячі двадцять третього року в небі над Покровськом Донецької області пішов мій чоловік в свій останній політ.
Говорить, чоловікові було двадцять шість. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він закінчив Харківський національний університет повітряних сил.
І потім за направленням він був приєднаний до Івано-Франківської бригади. І ми переїхали в Івано-Франківськ. Ми жили в Івано-Франківську. Наша дитина народилася там. І став він там на посаду льотчика-винищувача. У дві тисячі двадцять першому році його відправили у відрядження в Сполучені Штати Америки. Він там навчався.
Після практики в С Ш А Владислав Савєльєв повернувся в Україну.
Він марив авіацію. У нього була ціль захищати наше небо. І він казав: хлопці, залишіть мені роботу, щоб я приїхав і в мене була робота.
Зі слів дружини, Владислав Савєльєв мав позивний «Номад», у перекладі з англійської «кочівник». Він був старшим льотчиком авіаційної ланки авіаційної ескадрильї. Поховали військового на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Анна Добрань, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький. У Знам'янському міськрайонному суді відбулось підготовче засідання у справі конфіскації землі у громадянки Росії Вікторії Наронової. Прокурорка Марина Нельга розповіла, що жінка живе у Москві, землю отримала у спадок у дві тисячі вісімнадцятому році.
Земельну ділянку сільськогосподарського призначення площею понад сім гектар на території Новопразької селищної ради Олександрійського району. Е, Значить, в подальшому в єдиному е, в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно вказаною громадянкою було зареєстровано право власності на вказану земельну ділянку та передано її в оренду одному із суб'єктів господарювання, який виступає в позові прокурора е, третьою особою.
Каже, є два орендаря землі. Перше – товариство з обмеженою відповідальністю, виробнича компанія «Агротранс». У реєстрі юридичних осіб Open Data Bot йдеться про те, що адреса реєстрації – місто Олександрія Кіровоградської області. Вказаний номер телефону не працює. Ми надіслали лист на електронну пошту керівниці компанії Ірині Гаврилюк, в якому запитали, коли компанія уклала договір на користування землею, чи знала на той момент, що власниця землі є громадянкою Російської Федерації і чи має намір розірвати з нею договір оренди землі з огляду на те, що в Україні впродовж дев'яти років триває російсько-українська війна.
Відповідь на момент виходу сюжету в ефір не отримали. Інший орендар частини землі громадянки Росії – підприємець Сергій Антонов. У реєстрі юридичних осіб «ЮКонтрол» є інформація про те, що він є керівником товариства з обмеженою відповідальністю «Алтера», спеціалізація вирощування зерна і торгівля ним. З підприємцем ми поспілкувались телефоном. У матеріалах справи йдеться про те, що ви є орендарем частини земель цієї жінки. Чи знаєте ви її?
Знаю, звісно, коли договір укладали.
У якому році уклали договір, там, землі якого це призначення, що ви там вирощуєте?
Я не пам'ятаю, це треба дивитися документи. Ну, не знаю, так точно по пам'яті не можу сказати. Хлопців забрали на війну, я зараз один, тут хоч розірвися. І просто поговорити мені нема коли.
У відповідності до статті вісімдесят першої Земельного кодексу України іноземні громадяни мають право отримувати земельні ділянки у спадок на території нашої держави, проте вказані земельні ділянки упродовж одного року з моменту набуття права на них мають бути відчужені. Однак у вказаній ситуації цього не відбулося, і у відповідності до вимог сто сорок п'ятої статті Земельного кодексу України такі земельні ділянки підлягають конфіскації за рішенням суду у власність держави.
Поясніть, будь ласка, що це означає? Що вона мала зробити з цією землею?
Продати, подарувати, передати у власність, але не використовувати її у власних цілях, не користуватися ними, а тим паче вона перебуває в оренді і громадянка Російської Федерації отримує за неї прибуток.
Продати. Угу. А відомо, яка сума цього прибутку?
Ні, прокурором не встановлювалася.
Адвокат росіянки Андрій Ковальов з Олександрії. Участь у судовому засіданні брав онлайн. Він підготував пояснення, у якому просив суд відмовити прокурорці у позовній заяві, оскільки сплив термін її подачі – три роки.
Я прошу термін на надання відповіді, на надання нашої позиції в цій справі.
Після засідання ми телефоном поговорили з адвокатом Андрієм Ковальовим. Попросили пояснити, у який спосіб він спілкується з клієнткою, і попросили озвучити її позицію. Адвокат відповів, що коментуватиме це після узгодження з клієнткою, щонайменше через місяць. У суди Кіровоградської області прокурори скерували тридцять дев'ять позовних заяв щодо конфіскації землі, яка є власністю громадян Росії, сказала начальниця управління представництва інтересів держави в суді обласної прокуратури Зоя Федунець.
сто п'ятдесят шість гектарів земельних ділянок сільськогосподарського призначення вартістю понад двадцять мільйонів. На часі судами ухвалено шість рішень про конфіскацію сімнадцяти гектарів таких земель вартістю майже три мільйона.
Суддя Знам'янського суду Віталій Український оголосив перерву у засіданні до дванадцятого липня. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Ми знаходимося на полі озимої пшениці. І хочу сказати, що погодні умови, які змістилися не в кращу сторону для ярих культур, то вони дуже повлияли в добру сторону на озимі культури.
Керівник господарства з Новоукраїнського району Володимир Волошановський показує поля озимих пшениці і ріпаку. Каже, дощі у квітні прийшлися на період розвитку рослин і дозволять мати гарний врожай озимих. Інша ситуація з ярими, які завершили сіяти п'ятнадцятого травня, на три тижні пізніше, ніж торік.
Ми структуру своїх Посівних площ не міняємо. У нас в структуру дій введені основні культури, як ріпак, кукурудза, соняшник, пшениця, а також є як покривна культура горох. Це є дуже попередник, дуже хороший попередник під ріпак, це дуже хороший, хороший попередник під, е, під пшеницю. Три тижні ми запізнилися, цей горох він має бути вже великий. Ви бачите, сьогодні він зійшов, все чисте, ми його обробили, все, ну росту поки немає.
Показує поле ярого ячменю. Його посіяли на сто двадцяти гектарах, як і в минулому році.
Помінявся срок посіву, і сьогодні, ви бачите, ячмінь знаходиться у стадії розвитку, він іще е, слабкуватий, слабкуватий, ми його ночі цю ніч підкормили. І думаємо, що ну, з нього ще буде толк. Е, срок сівби ячменя знаходиться приблизно в останніх числах березня але почат, або початку квітня. Але незважаючи на те, що сьогодні погодні умови склалися надзвичайно складні, він посіяний у кінці квітня. Просто для випробування. Що вийде з цим ячменем, ну, природа покаже.
На цьому полі росте кукурудза.
На нашій території урожайна кукурудза завжди була близько ста центнер з гектара. Тобто це давало право і можливість забезпечити фінансове господарство фінансами, це давало право розрахунок із пайовиками, сплата податків, виплата заробітної плати.
Розповідає, планує завдяки внесенню добрив і цьогоріч отримати врожай кукурудзи на рівні минулого року. Задіяли на посівній півсотні людей. Через мобілізацію військовозобов'язаних чоловіків працювало вдвічі менше, ніж торік.
Підняли пенсіонерів, підняли тих людей, які практично е, і не задіяні були раніше в сільському господарстві. Багато жінок працює.
Посівну на Кіровоградщині три з половиною тисячі господарств завершили на два тижні пізніше, ніж торік. Зернові культури посіяли на площі понад чотириста три тисячі гектарів, технічні культури – ріпак, соняшник – на площі понад сімсот тридцять сім тисяч гектарів, як і торік. Менше кукурудзи – триста двадцять тисяч гектарів. Це дані від керівниці обласного департаменту агропромислового розвитку Валерії Фурманової.
Це на двадцять тисяч гектарів менше, ніж це було минулоріч. Кукуруза, вона менш рентабельна, ніж соняшник, і аграрії відмовилися від частини посівів кукурузи в пользу соняшника. Соняшника посіяли більше, на тридцять тисяч гектарів. Для забезпечення харчових потреб цього обсягу більш ніж достатньо зернового, для забезпечення переробки також.
Розповідає, на посівну цьогоріч вплинули мобілізація і дощі.
Гальмувала сам процес і Збройні сили, які залучили до своїх лав частину працівників, але взагалом ми цілком впоралися.
За прогнозами фермера Володимира Волошановського, з п'ятнадцятого липня розпочнуть збирати врожай озимих пшениці і ячменю. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
З п'ятого по двадцять третє червня триває основна сесія національного мультипредметного тесту. В Кіровоградській області на тестування зареєструвалися більше шести з половиною тисяч учасників. Для них в області підготували двадцять сім тимчасових екзаменаційних центрів, тринадцять із них у Кропивницькому.
Їх адреси не розголошують з міркувань безпеки, сказала Суспільному завідувачка Центру оцінювання якості освіти Любов Корж. Сестри двійнята Вікторія та Катерина Чубко з Кропивницького прийшли складати мультипредметний тест на десяту ранку.
Із документів потрібно було взяти з собою паспорт, сертифікат і запрошення. Ну і гарний настрій. Впевнена в своєму рівні підготовки. Для мене цей мультитест сьогодні як квиток у подальше життя, того що саме він оцінює наші здібності, те, чого ми прагнули там одинадцять років. Ми готувалися, готуємося до вступити до престижного вузу, і навіть в такий складний час в нашій Україні ми маємо навчатися, розвиватися, ми маємо йти далі.
У цьому році вступники складають два обов'язкових предмети – українську мову та математику, і третій предмет на вибір – це історія України, біологія, фізика та хімія, та чотири іноземних мови – англійська мова, французька, німецька, іспанська. На виконання тесту мають три години, торік було дві.
Найбільше я хвилююсь, щоб не було там повітряних тривог і ніяких там пожежних сирен і того, що може заважати здати тести.
Я нікому, де ми здаємо тести, не розповідала. Це було, мабуть, в класі. Ми спілкувалися з людьми, хто де, коли здає. В соцсеті ніхто нічого не викладував. Це було, так, як сказати, таємниця.
Поки учасники мультипредметного тесту виконували завдання, у Кропивницькому один раз лунала повітряна тривога. Тривала вона тридцять п'ять хвилин.
Час, затрачений на повітряну тривогу, буде доданий до часу, який відведений на виконання тесту. Вся справа в тому, що в минулому році під час основної сесії звучало десь сім тривог, але ніхто із учасників тестування не був переведений до додаткової сесії. Всі зняли, всі закінчили виконання в основну сесію.
Пояснила, якщо тривога триває менше однієї години, тоді учасники повертаються до приміщення і продовжують виконувати мультитест. Якщо більше години двадцяти хвилин, тоді складатимуть тест в додаткову сесію. Однокласники Віталій Ткач та Ольга Фещенко тест закінчили на годину раніше.
Розпочалась тривога, нас підняли з місць, сказали нічого не чіпати, речі, телефони не брати з собою, не спілкуватися в підвалі, бо не можна і все остальне. Ми спустилися в підвал, у нас тест завершився, призупинився, час також призупинився. І коли закінчилась тривога, ми піднялися і нам відкрили тести.
Нині триває реєстрація на додаткову сесію. Вона відбудеться з двадцять третього червня по тринадцяте липня. Зареєструватися на неї можуть усі, хто з якихось причин не склав основну сесію. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Велопатруль запрацював у Кропивницькому перед початком патрулювання інструктаж.
Ви будете працювати по окремим локаціям та реагувати на порушення громадської безпеки та порушення правил дорожнього руху.
Велопатруль працює у Кропивницькому п'ятий рік. Нині це десять поліцейських, які працюють позмінно, каже командир батальйону Денис Яковенко.
Основні функції велопатруля – забезпечення безпеки дорожнього руху, громадського порядку в парковій зоні, в прибережній частині річки Інгул, а також в тих місцях, де не може відпрацювати автопатруль. Тобто вся профілактична робота з молоддю, з іншими людьми, які відпочивають. Велопатруль, яка охоплює як центральну частину міста, працюючи з неповнолітніми.
Сьогодні патрулювати на велосипедах виїхали п'ятеро поліцейських. Патрулювали набережну річки Інгул та центр міста. Ігор Журавель у велопатрулі працює другий рік.
І інформуємо їх про безпеку поводження особ і дітей на воді, не розпивали спиртні алкогольні напої і тому реагуємо на певні правопорушення. Тут люди можуть і гуляти з собаками, також без, наприклад, засобів намордників і тому подібне. Ми також реагуємо.
Каже, їздити мають у захисних шоломах, під час воєнного стану у бронежилетах та у світловідбиваючих жилетках. Мають рацію, нагрудну камеру та планшет. Розповідає, патрулюють з дев'ятої ранку до шостої вечора.
Проїжджати ми можемо там, де знаходяться річки, малодоступні для автопатрулів місця, це, можливо, парки, сквери, місця там, де люди, більше скупчення людей, вулиця Дворцова, вона у нас пішохідна. Ми також в тій місцевості реагуємо на правопорушення.
Каже, перевага велопатруля – це можливість швидко потрапити на місце виклику у парку, де вузькі доріжки і машина не проїде. Недолік – не можна наздогнати автомобіль з порушником, тоді долучається автопатруль.
Якщо люди думають, що вони можуть втікти від нас, то це вони помиляються дуже сильно.
Марія Ляльок приїхала у Кропивницький зі Львова на лікування. Говорить, у її місті є велопатруль також.
Бачила, з годину тому вони проїжджали по тій дорозі два поліцейських на велосипедах. Якщо у когось якісь питання або, не знаю, вони можуть звернутися.
За словами командира батальйону Дениса Яковенка, працюватиме велопатруль до осені. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.